Матеївецька громада запрошує хлопців та дівчат безкоштовно займатися футболом. У місцевому центрі дозвілля відвідують футбольні заняття діти віком від 5 до 15 років. Займаються вони футболом у Семаківцях, Матеївцях та Дебеславцях тричі на тиждень. Мають увесь необхідний інвентар, який придбала Матеївецька громада. До слова, футбольний клуб центру дозвілля співпрацює із клубами прем'єр-ліги. Цікаво, що тут займаються футболом не лише місцеві діти. Приїжджають на заняття хлопці та дівчата із сусідніх територіальних громад.
В цьому році закінчив тренерські курси категорія Б. Це дозволяє працювати головним тренером всіх вікових категорій Ю-19, головним тренером професійної другої ліги і також помічником першої та прем'єр-ліги.
Тренер багато чого пояснює. Інвентар дуже гарний, багато чого є різного, інтересного.
Фінансуємо Матеївецька сільська рада. Нам дуже допомагає, діти задоволені, я задоволений. Тобто це обладнання таке, яке використовують професійні спортсмени. Зокрема, у футболі це клуби прем'єр-ліги. І, до речі, хотів додати, що у нас підписані договори про співпрацю з клубами прем'єр-ліги, такі як Кривбас Кривий Ріг, Колос Ковалівка, Металіст Харківський, Карпати Львів. І ми цих дітей, ну, краще з кращих, хто заслуговує, хто старається, в кого виходить, відправляємо на оглядини. Можливий шанс у них зачепитися за професійний футбол. В нас також є хлопчики з Синяви, приїжджають хлопчики з Коломиї. Їм тут подобається. Ми підлаштовуємо так тренування, щоб діти, до речі, могли приїздити. Автобус є рейсовий, і вони приїжджають і тренуються, і якраз назад їдуть додому також рейсовим автобусом. У нас графік також підлаштований під дітей.
Все навчання в центрі дозвілля йде безкоштовне. Довіз, відвіз дітей – це все тільки за рахунок місцевого бюджету, сільської ради. Ми не залучаємо, стараємося ні батьків не залучати до оплати, тому що нам навпаки хочеться це зробити безкоштовно, щоб батьки були зацікавлені в тому, щоб діти ходили в школу дозвілля. Якщо дозволяє погода, така нема опадів, то займаються на вулиці. Якщо є опади, то є в Матеївцях або в Замутах спортивні зали.